В Миколаєві шукають скарби, ніби скіфи глибоченько закопали. В багатьох районах міста вони гори золота під землю заховали. Звідки ж їм знати, де що копати? Беруть бульдозер, беруть лопати.
А моя бабця науково переконана, Миколаїв то і є чисте золото.
Так ви праві, тут закопаний скарб, що тече по трубах людям в оселі.
Без води ми всі брудні і сумні.
А з водою ми помиті й веселі.
Ми твердо знаємо, що ми копаємо.
Чому іржаві труби на нові міняємо?
Бо миколаївці війною переконані,
що вода потрібна більше, ніж золото.
Отже, в кожного потреби свої. Для когось тусіть в Монако – це круто, інші тільки-но затихнуть в бої. Набирає рідних, щоб їх почути. А які потреби у водіїв? Ваші усмішки, та щоб не стріляли.
Мрія спільна в освітян та батьків, щоб скоріше вже офлайн повертали. Так відбувається, коли навчаються, нові Сікорські та Амосови з'являються.
І педагоги науково переконані, наші діти то і є наше золото.
Мотобайкери лякають всіх нас, їздять так, мов пролітають шахеди.
Він упевнений, що він справжній ас.
А по факту він простий. Ой, ще один.
Ну що ж ви робите? Себе ви гробите. До того ж іншим людям можете зашкодити.
Бо я на досвіді своєму переконаний, що людське життя цінніше, ніж золото.
Повертається у місто життя.
Знов басейн працює, люди радіють.
І здійсниться скоро мрія моя, коли в центрі вже Макдональдс відкриють.
Відбудуємо, все відновимо.
Миколаївці команда нескорена.
Не шукай скарбів, заціни своїх. Наші люди то і є чисте золото.
Від Одеси вам гарячий привіт. В нас все добре завдяки вашій міцності, як ви вистояли, бачив весь світ. Наш респект вам від сьогодні до вічності, з ясним розумом та й без роздуму. Від Одеси відвели загрозу ви. Тож, якщо б не було в світі Миколаєва, що б з Одесою тоді було, не знаємо.
Все складеться в нас і в зірковий час.
Ми заклятих ворогів переможемо.
Наведемо лад.
Буде місто сад.
Ми ж миколаївці. І все ми зможемо.
Миколаївці, ви є чисте золото.